Із 4 квітня застосовується закон про зниження призовного віку із 27 до 25 років. Отже, особам віком від 25 до 27 років потрібно звернутися до ТЦК для оформлення належного військово-облікового документа. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Як діяти на підприємстві, де працюють працівники віком від 25 до 27 років? Спершу потрібно вручити їм повідомлення про необхідність звернутися до ТЦК та отримати відповідний військово-обліковий документ. Якщо працівник відмовляється це робити, скласти акт відмови від отримання повідомлення, проставлення підпису та повідомити ТЦК про порушення правил військового обліку. Якщо працівник виконає свій обов'язок, оновить військово-обліковий документ, тобто отримає військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, то він має надати його за місцем роботи. Це слугуватиме підставою для заповнення або коригування відповідного